Усім привіт! Сьогодні 1 вересня, перший день осені 2024 року, Вінниччина. В даному огляді хочу представити вашій увазі два сорти персика, які почали доспівати в моєму саду. Це інжирний персик серії Плайне, Плайне Стар. Такий вигляд мають його плоди. Ось ще один. Це, можна сказати, сигнальне плодоношення. Ваги потрібної вони не набрали. Але по смаку, думаю, мають бути смачні. Та персик Лаурол. Ось такий велетень. В минулому році він в мене поспівав разом з персиком Royal Gem. Ось його можете теж бачити в кадрі. Я на нього огляд знімав в попередньому відео. В цьому відео так поставив його на пеньочок просто для картинки, для контрасту кольорів, так би сказати. Так, почнемо з зважування. Плайне Стар 138, 107. Це для нього дуже маленька вага. Даний сорт легко набирає 200 грам і більше. Але в цьому році получились такі. І зважуємо Лаурол. 444 грами. І ще один. 351. Хочу сказати, що мій власний рекорд ваги побито. У минулому році цей персик у мене важив 404 грами. Ну а в цьому 443. Тобто є новий рекорд. Більших у мене ще не було. Другі сорти були близькі до 400 грамів, але тільки Лаурол перетнув цю позначку 400 грамів. Ось такий здоровенний, важкий персик.
Розріжемо Плайне Стар. Він ще трошки не визрів, але довелося знімати, так як ті, які залишилися на дереві, вже поїдені мурахами. Було з десяток плодів, от два зняв і два ще залишилося, ще зеленіших. Така у нього червона кісточка. Вона, я так розумію, має відділятись. А ні, не відділяється. Ще таку розріжемо. Ну так то має відділитись. Ні, не можу. Хай там буде. Покажу, чи є у ньому сік. Ну, трохи є, але він ще трошки зеленкуватий. І спробую. Да, ще твердий, але вже солодкий. Дуже ароматний персик. Що мені у ньому подобається, у нього сильний такий аромат. Напоминає чимось смак персика білий Лебедєва. Такий у нього аромат приємний дуже. Ну, коли б достиг повністю, був би ще смачніший, думаю. Хоча цукру у нього вже вистачає досить. Ближче до серединки, до кісточки ще солодший, смачніший. Ну і розріжу лаурол. Сік вже тече річкою. Така у нього жовта м'якоть. Така гарна ближче до кісточки. Кісточка розтріснулася. Покажу, що у нього по соку. Соку дуже багато. І спробую.
Солодкий, дуже соковитий, м'якоть чимось нагадує смаком, консистенцією, волокнистістю, напоминає персик Бельмондо інжирний. Але у лаурола, у шкірочці присутня така терпкуватість і гірчинка. Не скажу, що вона неприємна. Багато хто каже, що він не смачний, цей персик. Мені він дуже подобається. В минулому році він мені більше сподобався, аніж Royal Gem. В цьому році Royal Gem трошки смачніший, але десь приблизно вони по смаковим якостям. Я їх поставлю на одне місце. У них різні смаки, зовсім різні. Але обидва достойні, обидва мають місце бути в саду. От, навіть через такі розміри хіба не хочеться вирощувати ось таких розмірів персики. Кожен по-своєму смачний. І ще по смакам скажу. Плайне Стар персик з білою м'якотю, солодкий, без кислинки, має дуже ніжний, приємний аромат, дуже сильний аромат, його так здалеку чути. І лаурол. Дуже соковитий, смачний персик, має гармонійний смак, збалансований, є кислинка невеличка, є терпкуватість, але терпкуватість приємна, така, як у цитрусових. От його їсиш і його хочеться їсти ще. Все, дякую за увагу.